Якщо ви хочете їсти свіжі домашні огірки навіть взимку, посадіть овочі прямо на своєму підвіконні. Для цього потрібно підібрати відповідні ємності, живильний ґрунт і фітолампи, відповідні контейнери, щоб овочам було максимально комфортно рости. Обсяг тари повинен становити не менше п'ять літрів на одну рослину. Для цього підійдуть квіткові горщики і п'ятилітрові бутлі з-під води. Щоб висадити відразу два-три рослини, використовуйте високий і довгий дерев'яний ящик. Зверніть увагу, що огірки не люблять перезволожений ґрунт, тому в днище обраної ємності має бути достатньо дренажних отворів. Якщо підходящої тари не знайшлося, посадіть овочі в щільний пакет із землею і поставте його на піднос. Головне, не забудьте зробити в нижній частині такої тари дренажні отвори. Якщо ви вирішите використовувати старий ящик або квітковий горщик, не забудьте його ретельно обробити, тому що в таких ємностях можуть залишатися частинки землі з шкідливими бактеріями і спорами грибка. Щоб усунути їх, промийте тару з господарським милом і обов'язково обробіть фунгіцидом поживний ґрунт. Щоб приготувати ґрунтову суміш для огірків самостійно, змішайте в стандартному відрі перегній і торф в пропорції один один, а потім додайте до них один стакан деревної золи. Також можна змішати в рівних кількостях компост, дерен і землю з городу. Якщо ви не хочете витрачати час на приготування ґрунту, купіть ґрунтову суміш для гарбузових культур або універсальний субстрат. Зверніть увагу, що покупної ґрунт проходить необхідну обробку на виробництві, а суміш, приготовлену в будинку, доведеться обробляти самостійно. Для цього розкладіть її на деку і прожарити в духовці при температурі один вісім нуль протягом тридцяти хвилин. Більшість мікробів і грибкових інфекцій гинуть під впливом високої температури. Але крім цього можна використовувати фунгіциди, засоби для знищення грибка, щоб не нашкодити майбутньому врожаю. Вибирайте біологічні фунгіциди, вони низькотоксичні і найчастіше застосовуються для профілактики. Фітолампи. Для вирощування огірків в зимовий період потрібні спеціальні фітолампи, тому що тільки вони можуть вплинути на ріст і розвиток овочів. У фітолампах встановлюються сині і червоні лампочки, світіння яких відповідає спектру справжнього сонячного світла. Червоний колір сприяє зростанню, а синій – виробленню енергії. Фітолампи повинні висвітлювати огірки не менш десять-дванадцять годин протягом дня. При цьому пристрій потрібно ставити на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів від огірків. Більш точно відстань можна визначити, з'ясувавши потужність купленої лампи. Зазвичай виробник вказує її на упаковці.
Там же можна знайти рекомендації по використанню приладу і необхідному відстані від рослин. Якщо поставити лампу занадто близько, огірки перестануть рости. А якщо прибрати її занадто далеко, розсада буде сильно витягуватися, намагаючись наблизитися до джерела світла. Щоб не вираховувати час роботи фітолампи, підключіть до неї спеціальний таймер, вбудований в розетку. Він буде самостійно включати і вимикати лампу в запланований час. Такі таймери бувають механічними і електронними. Другий варіант складніше використовувати, зате його роботу можна програмувати на кілька днів, підготувавши відповідні ємності, ґрунтову суміш і фітолампи. Ви без проблем виростите урожай огірків на своєму підвіконні. Головне, не забувайте про правила догляду за цією культурою.